Україна майбутнього – це Україна там, де мешкає 70 мільйонів українців, а вони мешкають по всьому світу. Тільки уявіть собі, що українці в Україні 14 мільйонів трудових ресурсів всередині України до війни генерували 200 мільярдів ВВП. А 7 мільйонів трудових ресурсів, які знаходяться ззовні України, українців, які виїхали давно чи виїхали нещодавно, вони створюють більше 1 трильйона ВВП.
Угу. Це в якій валюті?
В доларах.
В доларах.
Так ось уявіть, в п'ятеро більше. Вдвоє менше людей створить в п'ятеро більше. Чому? Тому що там вища продуктивність праці, там більше цікавість до нових ідей, там за ідею готові давати гроші. Спробуйте в Україні знайти гроші під стартап.
Ну там це де? Це в Штатах, в Польщі.
В Польщі, куди там, в Румунії, в Болгарії.
Тобто.
Болгарія провела ті ліберальні податкові реформи, які нам не дають зараз провести в Україні, і перетворилися з найбіднішої країни Європейського Союзу на одну з країн, яка швидко розвивається з 2008 року.
Угу. Ну, тоді нам треба, знову ж таки, повертаємося до першої нашої частини, що треба нам реформи тут безпосередньо на місці зробити, і таким чином ці реформи запрацюють. І вони запрацюють так, що люди захочуть тут залишатися. Ну, це цього достатньо, ви кажете.
І повертатися, і таланти сюди мають приїхати, і Україна має бути країною відкритою для талантів, підприємців, інвесторів, людей з компетенціями. Давайте зробимо так, щоб ми були магнітом для всього нового.